Пакет антикорупційних законопроєктів у першому читанні. Верховна Рада зібралась на позачергове засідання і вже проголосувала кілька документів, зокрема про створення антикорупційного бюро, антикорупційну стратегію на найближчі 2 роки та основи антикорупційної політики. Спостерігала за голосуванням у парламенті наш кореспондент Яна Танчак. Яно, що відбувається у сесійній залі зараз?
Лєро, почну з найостанніших новин. Кілька хвилин тому Верховна Рада змінила адміністративно-територіальний устрій Луганської області. За зміну меж проголосували 236 депутатів. Зокрема, змінили межі Новоайдарського, Слов'яносербського, Перевальського та Попаснянського районів. Ну а ось щодо антикорупційних законів, то з самого ранку Турчинов заявив, що прізвища тих депутатів, які не проголосують за закони, надрукують у засобах масової інформації. Тож, як ми бачили, депутати голосували з першого разу і майже всі, хто прийшов. За президентський проект антикорупційного бюро проголосували 278 депутатів. Це слідчий орган. Він займатиметься розслідуванням корупційних злочинів, які вчинили високопосадовці. Зокрема, це міністри, депутати, судді, працівники Генпрокуратури. Щоб потрапити у це бюро, потрібно пройти спеціальну комісію, а зарплатню працівників пропишуть у законі. З цього приводу пропоную послухати представника президента в Верховній Раді Князевича.
Встановити повну незалежність при формуванні його складу, в першу чергу при формуванні керівника цього органу, який буде фактично визначатися спеціальною незалежною конкурсною комісією і затверджуватися тільки главою держави. Натомість ніхто не зможе своїм рішенням звільнити такого керівника з займаної посади, тільки в випадках, визначених законом, він відповідно може звільнитися сам або в разі, якщо по відношенню до нього набуде законної сили рішення суду.
Координувати, як працюватиме Нацбюро, буде прокуратура. Саме через це під час голосування серед депутатів виникли суперечки. Вони казали, що спочатку потрібно очистити прокуратуру.
Системні рішення, які, перше, повертали всю правоохоронну систему, всю систему прокуратури в законне русло. Друге, це, безумовно, очищення самих органів прокуратури від одіозних кандидатур, від одіозних фігур, від людей, які себе заплямували.
Урядову антикорупційну стратегію в парламенті особисто презентував Арсеній Яценюк. У цій стратегії 5 законопроєктів, зокрема серед них такі закони, які визначають, що посадовці мають декларувати свої доходи, витрати, майно, коштовності. Всі ці декларації будуть оприлюднені, щоб українці бачили, як і живуть високопосадовці. Ну і буде створена спеціальну комісію, яка, власне, слідкуватиме за життям високопосадовців. І якщо виявить, що живуть вони не по карману, то будуть його перевіряти і чи на те, чи не бере він хабаря.
Пропоную з цього приводу послухати Арсенія Яценюка.
В декларації, якщо написано одне, а фактично він живе за іншими стандартами, то спеціальний комітет, більшість в якому належить представникам громадськості, буде відслідковувати життя такого державного службовця, перевіряти декларацію і оприлюднювати факти корупції.
За пакет антикорупційних законів депутати проголосували, але це лише перше читання, його будуть допрацьовувати і в цілому проголосують наступного вівторка. Лєро.
Дякую, це була Яна Танчак. Вона зараз працює у Верховній Раді, розказала про те, як у першому читанні депутати ухвалили антикорупційні законопроекти.